шістнадцятого листопада, напередодні Міжнародного дня студента, в Палаці культури «Молодіжний» зібралися представники провідних вищих навчальних закладів Миколаївщини. І саме сьогодні ми з вами дізнаємось, хто стане переможцем в цьогорічному обласному конкурсі «Кращий студент». Звичайно, вболіваємо за представницю нашого університету. Національний університет кораблебудування в цьому році представляла Світлана Коваленко, яка гідно проявила себе в усіх конкурсах цього регіонального етапу. На заході були присутні керівники області й міста, начальники управлінь облдержадміністрації, а також ректори вищих навчальних закладів першого-четвертого рівня акредитації, які вітали та нагороджували кращу молодь Миколаївщини.
Когда у меня спросили, а что такое лучший студент? Ну, лучший студент – это вот человек, который сидит в зале от первого до последнего ряда, слева направо – это лучшие студенты, это действительно так.
Всього в регіональному етапі конкурсу взяло участь двадцять два студенти, серед яких було визначено кращих у п'яти номінаціях: кращий студент-громадський діяч Миколаївщини, кращий студент-медійник, кращий студент-волонтер, кращий студент-спортсмен та кращий студент-науковець. Переможцями в номінаціях «Спортсмен» і «Науковець» стали студентки нашого університету.
Во время учебы я участвовала во многих научно-практических конференциях различного уровня, международных, всеукраинских, внутривузовских. Была победителем конкурса научных работ студентов по своей специальности, призером Всеукраинской студенческой олимпиады по экологии. Ну и вот моя такая активная деятельность научная была отмечена. Я получила диплом в номинации «Кращий студент-науковець». Ну, очень приятно, потому что это очень важно, чтобы когда достижения человека отмечаются, и это, мне кажется, будет стимулом для дальнейшей работы.
Під час цього заходу в залі була тепла дружня атмосфера. Кожен з учасників відчував підтримку свого університету.
Очень сильная поддержка зала чувствовалась. Вот это очень понравилось. Э, В целом мероприятие очень понравилось.
Все ребята такие молодцы, у меня просто очень много эмоций по поводу этого концерта, э, по поводу этого конкурса.
За підсумками регіонального етапу кращим студентом Миколаївщини став Вісков Кирил, студент Миколаївського національного університету імені Сухомлинського.
Для меня было большой честью представлять свой любимый национальный университет кораблестроения. А, Я даже не ожидала, что меня выберут на номинацию «Лучший студент эн ка и». Вот. э, Конечно, большое спасибо ребятам, которые мне помогали. Э, Это шоу, которое мы сотворили, это большая их заслуга. Э, В общем, э, мне очень понравилась организация. Спасибо организаторам, спасибо большое поддержке.
На первом месте.